Молоді хлопці, двадцять два роки, двадцять три, вони побачили вже життя.
Війна – це завжди страшно.
І життя побачили не в найкращому його форматі.
Мій Б Т Р йшов саме крайній з моїм екіпажем, і ми наїхали на противотанкову міну і підірвалися.
Мама думала, що я виконую задачі в штабі АТО, щось допомагаю там. А насправді ми виконуємо зовсім інакші задачі.
Не раз ми могли зустрітися зі смертю, а нам Бог подарував життя. Це були насправді спартанські умови життя.
Христос воскрес, Христос воскрес, земленька.
Коли гинуть навколо тебе твої друзі, то черствіє душа.
Людина вирішила поставити себе на місце Творця. Це дуже жорстока гра над людською гідністю, зрештою.
Капелан має свідомо, добровільно піти на цю жертву.